Radio UA Chicago.
Російські загарбники готуються до масової евакуації на півдні, повідомляє мер Мелітополя Іван Федоров. За його словами, в Енергодарі окупанти ходять по домівках та вимагають здати анкети дітей, яких вони зібрались евакуйовувати в період з 5 по 7 травня. Водночас у Токмаку та Молочанську загарбники через гучномовці закликають місцеве населення їхати до Криму або до Мелітополя. Також росіяни почали вивозити обладнання з приміщень деяких банків і офісів.
Якщо людський ресурс в Росії, так скажемо, не обмежений, то ресурс озброєння, особливо важкого озброєння ракет, все ж таки виглядає, що має свій ліміт. І зараз бачимо дійсно, що тактика змінюється, Росія готується до контрнаступу, вона все ж таки перегруповується і дуже сильно активізувалася, особливо на зовнішній політиці, веде постійні переговори чи з Іраном, чи з Китаєм, чи КНДР, чи країнами Африки про те, що їм потрібна підтримка того самого озброєння. На даний момент по розвідках різних країн інформації немає, що були будь-які колаборації, окрім Ірану, але ми будемо прицільно за цим спостерігати і інформувати вас у випадку, якщо таке все ж таки відбудеться.
Тут можна просто зазначити, що не тільки ми готуємося до контрнаступу, оскільки в них теж в Росії затишшя було вже який час, плюс-мінус по ракетних обстрілах, тому можна було очікувати, що вони теж готуються і будуть наступні ракетні обстріли.
Вони готуються відбивати наш контрнаступ, і це очевидно про якийсь свій власний контрнаступ, я думаю, говорити зараз недоречно, оскільки всі чудово зрозуміли сили України і далі, ніж вони є, ну, не зайдуть. Так, декілька взяти одне-два село, можливо, десь якесь місто, але загалом глобально успіху у них не може бути.
Що готуються, то готуються. Відмінили ж 9 травня.
Це
Ну, знаєте, це найцікавіше, тому що завжди 9 травня він там паради влаштовує, показує, які він території завоював, а тут він просто відмінив.
А тут просто не буде що показувати. Не буде, по-перше, кому вийти.
спалену техніку може.
<laughs> Та не буде кому вийти, тому що, я так розумію, всі воюють, і не буде що показувати, бо всю техніку стягнули на війну.
Ну, не прям всі воюють, але, бачите, тут дійсно гарно підмічено, що вся важливість є в деталях, маленьких деталях. І 9 травня для Росії раніше це було щось грандіозне, це показник їхньої величі.
Це завжди було щось так.
Ми там знову можемо повторити, підемо на Берлін, там і всякі такі, знаєш...
Тож, якщо я не помиляюсь, минулого року, де то він провів 9 травня? В Херсонщині, да? Чи Мелітополі? Виступав там з своєю промовою.
Та, була в нього поїздка на окуповану територію, але тепер цього не можна зробити і, напевно, вже ніколи того не зроблять. Друзі, йдемо на невеличку рекламну паузу, повернемось до вас з новинами України і зовнішньою політикою.
Наталя.
Тепер наші вратарі так, коли я показую пальцем.
Ага.
Ти буде мусити, власне, щоб було видно так.
Мене видно? Вас його теж буде видно.
Власне,
А, може і не буде. Що тут монтувати, обрізати? За 9 травня? Де ми це написали 9? Да.
Росії
А тут ще росіяни
Так що?
Може, про те, що вони готуються до масової евакуації на півдні?
О, давай. Ти пишеш?
Росіяни тікають з півдня.
Півдня України, да, це точно. Це яка пора фронту?
Останнє.
Radio UA Chicago.